Тут дорога все одно. Получив цю вашу відповідь. Вас вона, я бачу, влаштовує. Чи ви навіть не бачите, що підписуєте?
Ні, бачу, що ж не бачу. Згадаю, я в день підписую 100 відповідей, то я мушу подивитися, що
Там не тільки треба ще й розбирати, що підписуєш.
Так, є. Справа в тому, що в кінцевому випадку йдеться не про те. Йде, ми з вами, в нас яке завдання з вами? Ми домовилися про створення реабілітаційного центру.
Спортзал. Мене реабілітаційний центр мало цікавий, мене цікавить спортзал.
Ні, колего, але ж ми мусимо і ще мати якісь погляди на інших людей. У нас в районі на сьогоднішній день близько 350 таких дітей, які мають десь якісь хтось більше відхилення, хтось менше, і тому подібне.
Які саме 350, це мається в виду всіх видів інвалідності, чи конкретно те, що я говорю?
Так, з тих і спинальні, і тому подібне.
І по зору, і по слуху, і інваліди по печінці, по селезінці, там легені там задіяні, ну, різних вражень, різних цих.
Різних, так. Ми говоримо про різні. Ні, ну це ні. Це так. Ми хочемо створити реабілітаційний центр.
Це неподйомне.
Для цього, чому не підйомно? А я вже почав процес, розкажу вам, в чому він полягає.
Так.
Для цього я запросив людей, які готові вкласти гроші у цей центр
Хто вони?
із Польщі. Звичайні інвестори із Польщі.
Алла Миколаївна з Любліна там привлекла їх, да.
Ну, Алла Миколаївна так там постільки. Я з ними мав зустріч. Ми з ними об'їздили багато різноманітних закладів і приміщень в районі, які є на сьогоднішній день, які не використовуються. І ми визначилися, попередньо визначилися, і зараз готуємо документально, готуємо висновки санстанції і інших органів по тому, щоб організувати такий реабілітаційний центр, який буде забезпечувати і людей. Так, це хто Козаков? Відповідь наші звернення.
Він лічить. Прокуратура області теж лічить. Лікарі кременецькі лічать. Гіпський лічить.
А ми не говоримо про лікарів в даному випадку. Окрема структура.
А на що дублювати, якщо Козаков лічить?
А що є в районній лікарні?
Що?
Реабілітаційний центр є в районній лікарні?
А на що вони лічать? Вони самі пишуть, що не, другими словами, що не потрібно.
Ну, я бачу.
Що не потрібно, лікарня повністю надає всі послуги.
Ну, я за Козакова не враховую.
Всі послуги, он Васюрина і це. Я добитися лікарів не можу після судорог. Вже кожні 2 місяці судороги йдуть, і частіше там попадає. Сьогодні були, хватало, ну не судороги, то швидше спазми. Визвати лікарів не можна. Не можна лікарів.
Не їдуть, чи... Ну, скажіть, чому не можна? Поясніть мені, щоб я для себе знав.
Ви знати це маєте, як голова. Отам ви давали відповідь, ви консультуєтесь з ними, не зі мною, і маєте всі оці підшиваєте бумаги, значить ви розбиралися, а от там чітко прописано, хто робить.
Не знаю, мене не інформували по цьому, того я й...
Хто робить. Прописано. Терапія, терапевт районний, Борак, більш ніхто не має права. Розумово відсталому і паралізованому має займатися Борак. Це нонсенс. А прописано йому. І нема тут нікого більше, його люди тільки, Борака, більш нікого немає. А ті в замочну скважину зі свічкою спостерігають, невропатолог, психіатр. А займається терапією, відновна терапія, це на Борака положено.
Тобто його люди не виїжджають на те, що ви їх викликаєте.
Вони стаціонарники. Тут написано ЦРЛ, стаціонарна, це поліклініка.
Тобто ви маєте доставити сина в той момент.
Туди, да. Як я його, коли він не транспортабельний, його маю доставити? Скора тут не прописана. Вони строго по закону вперлися рогом, підняли мені і показали оце все. Через рік в трусах ховав Прокопович, вилучив цю, я за неї не знав. Вона видана цьому в липні місяцем, а мені вручили, вона 13-го в липні, а мені вручили 14-го в липні. Коли достав їх, не те, що достав, а допік, щоб не казати чесно. То мені Прокопович вислав, в нього оригінал зберігався, він його вилучив з МСЕКа. А тепер питання, хто його составляв оцю на МСЕК, на якій основі це МСЕК писало. Я добитися від Козакова не можу. Вони не по телефонній довіднику це писали, а писали по цьому, по якихось на основі чого то писали. А не пішли в міліцію, пальцем в небо тикнули, давай йому випишемо. Там шулери сидять в районній лікарні. Щоб не казати фашисти разом з прокурором і його командою.
А прокурор також не реагує на...
Він ніколи не реагував. В нього в жовтні вже він перейшов із гаранта законності беззаконня в районі, він перейшов в наказні Робін Гуди. Він захищає скривджених і постраждалих. Йому по закону тепер не положено контролювати дотримання законності, тепер це міліція контролює. Отут он написано, тут скоро його взагалі не числиться.
Ці центри не розмістять те, що полагається, реабілітаційний центр, що ви плануєте, об'яти не можна. Є ДЮСШ і інваспорт, інвалідний спорт. І інвалідний спорт має до ДЮСШ прикріплений. Він закріплений за спорторганізацію, а спорторганізація тут одна в нас, ДЮСШ. Я не знаю, як його ні фамілії, нічого не знаю, директор ДЮСШ.
Радинський.
Я не знаю.
Я з ним спілкувався.
Був Кирцов Борис Іванович, я його знав.
Зараз ні, Радинський.
Він помер в 94-му році, це я його знав.
Я з ним спілкувався по тому, що ми з вами тут же в цьому кабінеті говорили по третій школі, по спортзалу.
Тепер, зараз, біля третьої школи. Тепер так, отут написано, отам прочерки стоять, фізична терапія і фізкультурно-спортивна, тут десь є воно, фізкультурно-спортивна, стоять прочерки. Що воно, десь яка освіта, що саме? Спеціалізація?
Спеціалізація вчитель наразі.
Вчитель. Ну, коротше,
Викладач, кандидат наук.
що, наш пединститут?
Працював в нашому пединституті викладачем.
Який предмет?
Так. Анатомія, фізіологія, то мені знайомо.
Ага, ну, знайоме. Конституцію теж знаєте. Тут поставлено прочерк. Я нічого лишнього, як Якубовський, не питаю. Поставлено прочерк. А тут далі написано, хто там писав, Прокопович виконував. Ну, ага. Що тут написано? Ото другий абзац. Можна вголос? Можна й вголос.
Щодо доступу до спортивного залу, то згідно рекомендацій фахівців вказано в індивідуальній реабілітаційній програмі номер 1220 від 16 липня 2013 року Матвієнку Юрію Тарасовичу протипоказана фізична та фізкультурно-спортивна реабілітація.
А зараз. Тут стоять прочерки. Що воно означає? Воно в нашій системі заборонено, чи світові центри, які займаються, там теж вони мають повноваження, Кременецька лікарня, забороняти і їм виконувати.
Ні, я думаю, в нашій, зі слів Прокоповича, це в нашій.
В нашій системі. В нашій системі. Значить, нашу систему ми оставимо в спокої, вона даром не потрібна. Вона давно вже вижила. Мені нужен спортзал. Все. У мене ще з 95-го, 6-го, 7-го року бумаги лежать, що треба займатися. Я не можу попасти в спортзал. Я не можу ходити з підручниками першого класу, вже сину 24-й рік іде. І все ходити з підручниками за перший клас. Має бути спортінвентар відповідний. Він коштував 100 тисяч. Мелкою монетою це був би шикарний спортінвентар.
Військкомат передаємо.
Не зобов'язані відчитатися, так?
Да. Ну, нічого, перебилося воно. Да, там в розпорядженні вказано, що немає.
На ті 100 тисяч закупити спортобладнання і спортінвентар в ДЮСШ встановити. Тут можна було проводити не те, що зональні змагання, а всеукраїнські змагання. Бажано в інститутський спортзал сюди встановити. То було б гарантовано. Світовій першості і там європейські ні, а українські можна було проводити.
Керівник інституту не пускає в спортзал навіть представників адміністрації, мотивуючи тим, що обласна рада забороняє там різноманітні ті всі речі.
Я в курсі. Я в курсі, значить, я говорю, якщо б закупити, то не в одному екземплярі були б. Але займатися по тому виду спорту, що вражені оце по паралічах, це був би найкращий варіант. В ДЮСШ зараз є, хоча б з чого то починати зробити. Там свої можна робити в своїх районах безплатно, чужих, чужаків. Ну, Шумська можна брати теж свої, скажімо, чи з Вишнівця, а остальні платять гроші за заняття.
Алло?
Як буде? Мені нужен спортзал, мені нужно обладнання. Я товчу це з 90, тут був Данилюк Сергій, я не пам'ятаю, як його, він рік раніше кінчав школу. То Данилюк, я так знав по школі.
Керівник газу колишній, так?
Був, да. Я не знаю, зараз він інвалід, кажуть, що там на інвалідність здоров'я.
Щось має погане
Значить, з ним ще починав говорити, але там зависло. Єдиний, хто тут тільки був, Якубовський. Той дійсно що то робив. Рішав питання, пустив в п'яту школу, дали команду. Заврайоно теж був Степан Адамович, як його
Ну, пустив п'яту школу і що в п'ятій школі, що?
пустив. А там розбиті снаряди. Діти. То треба дивитися за цим. Там діти. Там не займалися спеціалізовано, там хороші снаряди, але їх там деякі розбомбили і займатися опасно.
Але теж пройшло, коли Якубовський ще був років 14 тому, початок 2000-х десь.
Він був не 14, він був 2004-2005 рік, його забрали на цей, на Тернопіль. Ющенко прийшов, то він його посадили сюди, і далі він пішов на Тернопіль. Він десь рік побув тут, пішов. Просто не встиг. А з остальними тут говорити ні про що було. А тепер ота районна рада з держадміністрацією вкрали оті 450 тисяч гривень.
Я їм про це говорив. Я говорив вже з Смаглюком по цьому питанню, що ми з вами.
Вернути гроші повністю по тому курсу, який був до долара. Там по 8 за долар, ото перевести в долари і вертають. Той, хто вкрав. Тут держадміністрація Фіцович сидів, свадібний генерал був. У мене, кстати, він вдома був, заїжджав. Не знаю чого, удостоївся такої великої чести, але він був вдома.
І там як займався, там пішов зразу результат. Ну, а оскільки снаряди розбиті, вони мають певний вище, я не пригну, бо там займатися небезпечно. І ми просто ушли звідти. Більше не вижмеш.
П'ятої школи, так?
Я пішов з п'ятої школи, більше ніде. В ДЮСШ є два спортзала. В одному можна в спортзалі виставити це все, щоб воно стояло, його не таскати. І з ними займатися там одну годину. А далі він собі секцію відкриє і хай там займається спортивною гімнастикою, раді Бога. Це можна.
Але спортзал не у ДЮСШ, а в педагогічній академії є, наскільки я знаю, на сьогоднішній день.
Вони туди не пускають, бо в них нема спеціалістів. Мені спеціалісти не потрібні. Я підписав заяву Бережанському.
А може домовитися, щоб пустили?
Я з Бережанським говорив.
Ну, так, декан.
Там другий був у нього ще там один бородатий, другий такий молодий, то Бережан, по-моєму, худий, то Бережанський.
Так, Бережанський, бородатий голуб.
Худий, а Голуб, да. Вони там помінялися, щось то один був, то другий.
Так.
То, значить, говорив з ними. Ага. То нічого не говорив, що там написано, що він поставлений на спецтранспорт. Значить, якісь показання були, що спецтранспорт, що туди не можна совати його. Він тобі обділає салон так, що з лінії знімуть. Йому світить реанімація, якщо в нього судоми, те саме, що епілепсія. Якщо простенька судоми, простенька епілепсія, то це півбіди. А якщо так по повній програмі, я тут зараз виключу.